Е, ідете на якусь тренування, пішли на змагання, зайняли третє місце. Е, ви не такі раді, бо ви хотіли кубок золотистий. Але раз за часом е, вам ви зробили от свій варіант, який допоміг зайняти перше місце. І кубок. Е, потім ви раді, потім ви хочете два кубка. У вас тільки один, а ви хочете полицю кубків. У вас тільки один. Потім ви хочете весь будинок кубків, весь золотий будинок, а у вас тільки один кубок. Е, я б таким теж б хотів бути. Ну що, бути таким дурним. Золотий будинок, це реально якесь дивно. Купила аскорбінку. Залишився останній кусочок. А, а ти його не хочеш їсти, бо хочеш його зекономити. Е, ну, можна його і облизувати. Ну, як я. Е, можна облизати і, по, і поставити назад. І так ти будеш економити. Аскорбінку, так ще. Да. Нечайно, нечайно пірвали книжку. Берете скотч, клей, будь-що. Приклеїте, все легко. Хочете панаму, беріть свої гроші. Своїх грошей мені навіть не жалко. Е, ну, даже за медальку. Ну, ну, долари я не хочу тратити на якусь фігню. Е, загубили телефон. Не можете його знайти. Е, в школі його нема, в університеті його нема, в коледжі його нема. Ех, та навіть його немає на роботі. І в садочку його нема. Е, або і вдома. То, то можете, то прощавай телефон. Я би тебе би був радий бачити. У мене вже таке було, що я е, загубив свій телефон у школі. Та, е, та й під партою був, оказується. Я його не міг знайти, а він під партою був у школі. Я його вдома шукав, весь будинок обшукав, всюди бардак повний. Ну, я це поприбирав. Та й... Це три, це третє місце мені щось не подобається. Так, а ну-ка.
У вас виріс е, зелен, зелений прищ на нозі, і ви не розумієте, не розумієте, що це. І з кожним місяцем він буде проростати вище і вище. Це, це вже треба купляти спеціальні пластири, які допоможуть, е, які допоможуть е, зробити так, щоб, е, щоб це, цей зелений прищ виліз. Бо в мене вже таке було. Був, появився якийсь зелений маленький прищ. Я на нього не звертав уваги, але я його бачив. По, ну, на нозі. От е, примерно ось тут, у мене тут носок. Та й, да, потім він починає проростати. Ми подзвонили лікарю, він нам сказав купити спеціальний пластир. Ми взяли, посередині має бути червона точка, зараз я вам покажу. Купила мама пластир. Е, ви, ви витягуєте е, отут червона, е, ось, ну-ка зараз я вам покажу. Тут червона штучка, і оцею штучкою треба поставити на той самий прищ, і він буде лікуватися. Да, щось. О! Ой, нога болить. Скрутили ногу. Можете попередити лікарем, що робити. А може вона й, а може вона й до свадьби заживе. Будь-що може статися. Так, що ще можна би сказати? М-м, коротше, не знаю. О, капець, у мене вже часики уже дуже старі. Вони вже, напевно, мені навіть на руку не вміщаються. Вони ще розряжені. Без сім, даже без сім-картки, бо в мене отут сім-картка. Е, не звертайте на цей ціль уваги. Тут це я поставив, бо в мене є лук. От такий лук зі стрілами. І тут можна зіграти музику. Так. Я не знаю, де стріли. А, знайшов, знайшов. Ось, дивіться, от я взяв синю стрілу. Е, так, а ну-ка. І зараз буду з лука стріляти. Так, а ну-ка. Ми набираємо сили і стріляємо. Бам! І ви бачите, тут тепер стріла стоїть. Блін, вона впала. Ну, ви бачили. Так, тепер. Ну, що там у нас ще є?
Ой, та кіт, в якого кіт мені подарували, і він ще такий дивний. Тут написано "Слава Україні", а подивіться, як він взагалі виглядає. Він такий, він для малих дітей. А ну-ка, давайте ми, зна- ми знайдемо нашу Україну у глобусі. Дивіться, от такий в мене глобус. Кстати, ця штучка може відчепитись. Глобус можна е, покрутити. І, і можна, і, і можна зробити інший напрямок. Так, а ну-ка, ось так. Так, і я вже бачу Україну. Ви вже теж, напевно, можете побачити. Вона отака е, синя. К- е, Росія рожева, а от Україна оця зелена. Вона дуже, вона почти як вода, тільки трошки відрізняється по кольорам. Там написано Україна, там ще й Харків, Київ, Донецьк Мо- і Львів там написано. Все. Там Румунія, Молдова далі пише. Значить, це вже інші країни. Цю штучку забираємо. Ставимо її сюди. Ау! Так. Оце мій розклад, там, де написано е, всі уроки з другого класу. Бо я навчаюся в другому класі. Та й такі. О, тут ще є два Q R-коди. Знаєш, ось вони. Вони отут, але ви їх, напевно, не бачите, дай-ка я подивлюся. Можете, й- може і бачите, вони отут. Тут ще ін... значок інстаграма і значок якогось чіпа, чи що це. Та й тут ще є смурфики, е, ще ігра, е, ще ігра Brawl Stars, е, Щенячий патруль тут ще є. Так, і ще тут є як. Ця гра, я вже забув, як вона називається. Ну, це розклад занять. Ви поняли? Ух. Пластир наклеїли. Кстати, він може отако розкладатися, і ви можете один пластир взяти, відкрити, і все буде тут просто. А поки що, е, дивіться. Одні часики тут у нас є. Так, а ну, ось так. І у нас.